На.
Наташка, новий сезон.
В камеру смотри.
Там слюни.
Ще будеш?
Буду.
Будеш?
Та дурне, то ж болить.
Питаю, чи будеш?
Звичайно, що так.
Ну як хочеш. Ще будеш?
Буду що?
Будеш? Так?
Що буду? А, дурак просто.
Кажи, прости, дядя, засранку.
Ніколи.
Кажи. Їй не болить, що? Ладно, зробимо іншим боком. Нагнись по-доброму.
Оля.
Ось яка вона любов.
Там знімай.
Я нічого. А!
Там знімай ззаду. Калюжу. Калюжу.
Спаліч.
Дурна пішла.
Волосся падає. Все нормально. Дай п'ять.
Ти в баню.
Давай на картошки. На шию.
Йо!
Тепер на качелі.
Оля, ти там за сумкою дивись.
В пісочницю, Михайло.
Ні!
І ось ще одна перешкода.
Я стану, буду йти по дому.
Ні! Оля, ти що, він зараз послизнеться? Все, будь ласка.
Та не бійся, не буде він.
Буде. Ну, таке дурне, що буде. Та слизько.
Ладно.
Тримайся за гілочку.
Давай стану.
Будь ласка, ну Міша, тут ж мокро і слизько.
Добре. Ноги розстав.
Ти ж мене калічкою лист.
Потряси листячко для кадру.
Тут нема листочка.
Патичком.
I believe I can fly.
Блін.
Ану посміхніться в камеру. Пригоди Наташки закінчені.
Все.
Та впаду, дурне.
Нове акробатичне шоу. А тепер тримай за ноги і спусти її головою вниз.
Знаєш, є такий танець лімбо, чи що там американці під палкою так проходять.
Чуєш, спусти її головою вниз і тримай за ноги.
Ти чо?
Браво. Карама.
Наталя, як вам враження? А вам, Михайло?
Мікрофон говори. Зроби так. Мікрофон скажи пару слів. Все, кінець. Отак сумку вкрали.
Сумка, ти що так
Ну, на жаль.
Вайгонську.
Це наш оператор, пані Оля.
І звукорежисер Наталя.
Ну давай, давай, я знаю, що ти любиш попою більше.
Зовсім дурний чи що?
Не зовсім. Давай, ще так на фоні. Засуньте туди личка.
Міша, можеш ти ще туди засунеш?